Ви будете шоковані, але за часів Януковича була знищена не тільки армія. Майже всі стратегічні запаси держави були розкрадені: медикаменти, паливо та зерно. Таке враження, що щури баті заздалегідь готувалися здати голодною роззброєну країну ворогу. Сенсаційний репортаж грошей із залаштунків головного державного складу. Далі в програмі.
Стихійні лиха, війна, епідемія. У всіх цих випадках економіка країни перестає нормально функціонувати. І захистити населення від катастрофи і занепаду повинен Державний резерв України. Ми вирішили проінспектувати найближчий столичний склад Держрезерву ДП «Прогрес». Я заходжу до керівництва, кажу, мені треба знайти якийсь склад, де щось лежить.
Кстати, а какой-то полный склад чем-то?
Да, вот я вам сейчас запущу в склад, вы снимете якісь комерційні товари. Вот і все. А то, що було, тут там бумаги, цукор, масло, м'ясо, все в течение 3 років вивозилось. Вот последнее забрали прошлой осенью, все нічого не завозили.
Невже на столичному складі жодної банки тушонки в резерві? Слова керівника підтверджує комірник. Нам показують приміщення для товарів Держрезерву. Вони порожні. Ось порожня морозильна камера. Ось абсолютно порожній склад для цукру. А це резервуари для соняшникової олії.
Це колись масло було подсолнечне.
Але, мабуть, більше не буде.
А ні, там вже все розвалене і навіть насосів там немає нічого.
А колись у Держрезерві зберігали товари на мільярди гривень. І крали теж мільярдами. Рік 2010.
Фактично Держрезерв розкрадений повністю. Там викрито злочинів на суму більше ніж 7 мільярдів гривень.
Рік 2015. Міністр економіки України Айварас Абрамовічус пише у Твіттері.
Что-то пошло не так. Инвентаризация показала, что около 250 тысяч тонн зерна в госрезерве куда-то пропали. На бумаге есть, а по факту нет.
Але тепер, принаймні, ця столична база порожня. Красти тут нічого. Хоча значна територія з залізничною колією та власним автопарком фактично перетворилася на великий комерційний склад. Підсилаємо журналіста під виглядом клієнта. За легендою, Ольга – підприємець, яка хоче зберігати тут товари.
По поводу аренды с кем-то договориться, то куда можно пройти?
А ось і Анатолій.
Что вас интересует?
Меня интересует склад, меня интересует холодильник.
Вони йдуть по тим самим складам, де ще вчора проходила наша знімальна група. Час питати про ціну.
Условия 145 гривен за квадратный метр с НДС.
А это как у вас, нал, без нал получается?
По договору без налога.
Без нал, да?
А ось і холодильна камера. До речі, зауважте, на дверях номер 21. Учора нам показували її як приміщення для товарів Держрезерву.
Вот такого плана камеры.
Тепер у неї готові покласти комерційний товар. Журналіст робить паузу і цікавиться найголовнішим.
А скажите, за наличку никак? Или у вас можно все? Что я СПДшник, мне в принципе.
Ну давайте, мы в процессе работы поймем.
То есть можно будет, да, если что там за наличку каким-то образом?
Ну что-то можем придумать.
Від цих складів на випадок лиха Україні не буде жодної користі. Але, схоже, тут непогано роблять приватний бізнес. Григорій – інженер. Його інколи викликали у 109-ту кімнату.
По долгу службы заходил там наладить то или другое оборудование.
За документами, в цій державній установі жодного виробництва не було і бути не могло. Але тут щось таки робили.
Было оборудование, которое мешало, крутило, грело, парило.
Ті, хто купував таємничу продукцію з кімнати 109, думали, що отримують найсучасніший нанопродукт. Адже назва установи, в якій він виготовлявся, Інститут нанобіотехнологій. Хоча насправді
Оборудование было старое советских времен, ну и было запущено.
ось вона, кімната 109 зсередини. І людина, яка керувала тут роботою.
А мне говорили, здесь где-то производство было.
Производства не было здесь. Как это производство?
Заступник директора іншої думки.
Здесь действительно производили какой-то полуфабрикат, вот насколько я информирован. Например, цитрат магния. Ну, судя по моей информации, порядка 400 килограмм было здесь наработано этого продукта. Другое дело, как это все оформлялось, то есть никак.
Никак не оформлялось?
Никак. Ну вот Юрий Георгиевич не хочет говорить правду, к сожалению.
Цікаво, скільки ж грошей заробили ці підпільні кулібіни.
Цитрат магния продается в небольшие баночки 100-граммовые, продаются там на уровне 800-900 гривен. До 1000 гривен.
Отже, 400 кілограмів помножити на 1000 гривень – 4 мільйони гривень. Цей підпільний нанобізнес паразитував на величезному і важливому для країни підприємстві. Адже Інститут нанобіотехнологій теж належить Держрезерву України. Нещодавно призначений голова Держрезерву каже, за адресою інституту зареєстровано кілька приватних підприємств.
Наприклад, товариство з обмеженою відповідальністю Інститут нанобіотехнологій. Засновником цієї організації є водій керівника цього інституту Лінника Володимира Олександровича.
Не можна сказати, що інститут не фінансувався. За 4 роки він отримав з бюджету 27 мільйонів гривень. Крім того, інститут почав заробляти гроші на платних послугах. І саме тоді виникли ТОВи, зареєстровані за адресою інституту.
Ці компанії, котрі я тільки що відзначив, особливо компанія, котра була зареєстрована на водія, якраз була зареєстрована в 2013 році. У 2013 році виконання плану було 3,6 мільйонів гривень по спеціальному фонду, вже у 2014-му всього-навсього 700 тисяч. По факту 2015 року також біля 600 тисяч гривень.
Ми спитали директора про кімнату 109, де щось вироблялося.
Это как раз попытка свести счеты, ну, наверное, со мной, в конце концов. А что они там делали, это не моя задача, общее руководство институтом. И главное, моя задача раскрутить институт, внешние рынки, то есть внешняя связь.
А що ж розповість директор про приватне підприємство, зареєстроване на його водія? Андрійченко Олександр Петрович.
Такой человек есть. Значит, это не мой водитель. Вот, мой водитель Олег, вот, который 4 года со мной работает.
Інститут нанобіотехнологій був створений, аби перевіряти якість товарів, що закладаються в Держрезерв. Але товарів в останні роки майже не закладали. Натомість тут квітнув підпільний і приватний бізнес. База «Прогрес» була створена, щоб зберігати товари з Держрезерву, але їх там немає. Розраховувати, що ця поважна державна установа допоможе, коли щось станеться, марно. Неллі Стельмах – волонтер, яка працювала в Міністерстві оборони й отримувала товари із Держрезерву.
Когда в прошлом году консерва стоила, предположим, там около 18-17, мы даже в этом году покупали в начале года по такой цене, то Держрезерв нам предлагал за 24 гривны.
Паливо з Держрезерву теж виявилося не з дешевих.
Горюче-смазочное, то, что в этом году предлагалось за деньги Министерства обороны, мы покупали на тысячи 4 на тонне дешевле, поэтому, в общем-то, отказались.
Уже 2 місяці, як у Держрезерві нове керівництво. Подивимося, чи почне ця поважна установа врешті виконувати свою головну функцію – захищати нас у разі кризи чи катастрофи. А на базу «Прогрес» ми повернемося за рік. І якщо склади знов будуть забиті лише приватним крамом, ми вам про це розповімо.